Послухайте казочку "День народження курчаток". Допитливий собачка Бровчик засунув свою голову в курник, де на жердинках сиділи його курочки. Щось сьогодні вони особливо розкудахкалися. Грав! Що сталося? Цікавилося щеня. Рижуха на яйця сіла, серйозним тоном повідомила одна із курок, вибираючи солому зі своїх розпатлених пір'їнок. На яйця сіла? Це навіщо ще? Не зрозумів Бровчик. Хіба кури не несуть яйця для того, щоб їх збирати і потім їсти? Такі думки займали Бровчика, і він вирішив, що найкраще запитати у самої рижухи, про що йдеться. Рижуха вдоволена сиділа на ящику з соломою, коли до неї підбіг Бровчик і, виляючи хвостом, спитав: Рижухо, ти навіщо на яйця сіла? Ко-ко-ко, то це я діток курчат висиджую, закудахтала курка. Як так висиджуєш? Не зрозуміло щеня. Із яєць, спробувала пояснити курка. Що, там у яйцях курчата? Здивувався Бровчик. Поки ще не курчата, відповіла курка, а зародки. Зародки курчат. Для того, щоб вони виросли у курчат, мені треба 3 тижні майже безперервно сидіти на яйцях. А навіщо на них сидіти? Все ще не могло зрозуміти щеня. Щоб ці крихітні зародки перетворилися на курчат, їм треба постійно перебувати в теплі. А що може їх зігріти так, як не тіло мами курки, розумієш? Тепер дещо розумію, закивало головою щеня. Значить, там у середині яєць крихітні курчатка, і щоби вони виросли, їх треба постійно гріти, так? Ко-ко-ко, ти молодець, все правильно зрозумів.
А як вони виберуться з яєць? Як виростуть? Як ми дізнаємось, що вони виросли? Запитало, не вгаваючи щеня. Це ти сам побачиш. Я тебе покличу, коли вони будуть готові вибратися зовні. Інакше ми говоримо, коли вони будуть готові вилупитися з яєць, пообіцяла рижуха. Про всяк випадок Бровчик вирішив перебувати ближче до курки, щоб не пропустити момент, коли курчата будуть готові вилуплюватися. Цуценя дивувалося, що рижуха майже не вставала зі свого місця і майже нічого не їла. Він дбайливо приносив їй то шматок хліба, то кавунову шкірку. В один із сонячних літніх днів Бровчик, як завжди, прибіг відвідати курку. Здається, вони готові сьогодні вилуплюватися, тихо повідомила йому рижуха. А як ти про це дізналася? Запитало щеня. А ось послухай. Курка встала зі свого гнізда, і щеня приклало вухо до яєць. І тут воно почуло тук-тук, тук-тук, ніби хтось бив крихітними молоточками з середини яєць. Це вони стукають дзьобами, намагаються розламати шкаралупу, щоб вийти зовні, пояснила курка. А давай ми їм допоможемо, запропонувало щеня. Ні, ні, ні в якому разі. Вони самі повинні, зупинила рижуха. Курчата вибираються зовні тоді, коли вони готові. А готові вони тоді, коли вони мають силу своїми дзьобиками пробити шкаралупу. Що поробиш, доведеться чекати. І щеня почало чекати. В обід з яєць вилупилися два перших курчатка. Вони ще погано трималися на лапках, і їх пір'їнки були мокрими і липкими. Але вже дуже скоро вони зміцніли, обсохли і стали схожі на дві пухнасті жовті грудочки. Ще за годину з'явилося ще три нових курчатка. А надвечір рижуха стала мамою 15 маленьких пухнастих курчат, більшість із яких були жовтими. Але траплялися і руденькі, схожі на маму.
Курчатка тулилися до курки, голосно пищали та йшли тільки туди, куди вела їх мама. Бровчик був неймовірно щасливий. Він відчував себе, якщо не татом, то старшим братом цих малюків і був готовий захищати їх від усіх небезпек, особливо від хитрого сусідського кота. Рижуха пояснила йому, що курчата добре їстимуть, швидко зростатимуть і вже за кілька місяців перетворяться на молодих курочок та півників. Це було просто дивно, адже зовсім недавно вони ще були білими яєчками, які висиджувала куряча мама.